З початком осені ворог не припинив цинічне знищення цивільної інфраструктури та мирного населення нашої області. 2 вересня 2025 року близько 17:10 росіяни атакували безпілотником будинок мирних жителів у місті Білопілля, унаслідок чого було поранено 13-річну дівчинку та її дідуся. А ранком 3 вересня Олег Григоров повідомив, що у лікарні помер чоловік, який постраждав від ворожого обстрілу під час виконання будівельних робіт на Шосткинщині. Подія сталася 26 серпня. Тоді троє чоловіків 35, 44 та 48 років були травмовані через атаку російських військ по цивільній інфраструктурі Шосткинської громади. Усіх було госпіталізовано. Проте 35-річний чоловік із Полтавщини отримав тяжкі поранення. Лікарі тиждень боролися за його життя, але вчора ввечері його серце зупинилося. Загалом протягом серпня ворог здійснив 3000 атак нашої області, повідомив начальник Сумської ОВА Олег Григоров.
870 – це удари кабами, 241 – ударні БПЛА та 24 ракетних удари. На жаль, внаслідок цих ворожих і підступних ударів у нас загинуло 8 цивільних осіб. Моє щире співчуття близьким і рідним загиблих. І майже 80 цивільних отримали поранення. Внаслідок цих ворожих ударів було пошкоджено та зруйновано 150 житлових будинків наших цивільних. Під ворожими ударами були наші прифронтові громади, місто Суми, місто Тростянець. Ворог намагається знищити нашу енергосистему, наносячи удари по відповідним станціям. Я дякую енергетикам, ДСНС, нашим Збройним силам України, які спільними заходами роблять все для того, щоб зберегти нашу енергосистему.
Очільник області наголосив на тому, що окрема увага приділяється зміцненню ППО. І днями було виділено ще додаткових 29 мільйонів гривень на придбання відповідних засобів РЕБ, засобів ураження для зміцнення нашої протиповітряної оборони.
На цьому тижні спільно з відповідальним бізнесом передали нашим оборонцям мавіки, передали БПЛА, квадроцикли і роботу на цьому напрямку продовжуємо на системній основі. Продовжуємо роботу щодо захисту наших доріг, наших евакуаційних шляхів антидроновими сітками. Роботу цю продовжуємо на системній основі, розуміючи її важливість, в першу чергу, для життя та здоров'я наших військових, наших громадян. Запровадили зональну систему повітряної тривоги, що дозволяє на території області більш стабільно працювати нашому бізнесу, закладам охорони здоров'я, закладам освіти. Роботу на цьому напрямку продовжуємо в комунікації з складовими сил безпеки і оборони, з нашими Збройними силами України. Попри все, Сумщина тримається. Сумщина незламна. Сумщина не зневірена в своїй перемозі. Слава Україні!